Четвер, 19 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Спецпристрої для гасіння звуку і полум'я при стрільбі отримали бійці одного з підрозділів Сил спеціальних операцій. Їх будуть використовувати і на автоматичній, і на великокаліберній зброї. Обладнання військовим передав міський голова Олександр Симчишин. Це бюджетна закупівля.
Передаємо сьогодні 235 штук таких, по суті, як то кажуть, глушників на загальну суму 5,7 мільйона гривень. Це глушники і для автоматичної зброї, і для кулеметів, для великокаліберної зброї. І зараз очікуємо ще одну партію, 250 таких штук на 8 мільйонів гривень. Тобто фактично закупівля за бюджетні кошти для однієї з наших військових частин буде складати фактично майже 14 мільйонів гривень і майже 500 штук. Крім того, ми передаємо засоби для очищення зброї, спеціальні засоби, військові засоби, фактично понад 23 тисячі таких штук для очищення зброї. Це бюджетна закупівля, тому принагідно дякую платникам податків за те, що наповнюють бюджет, а ми зі свого боку все робимо можливе, аби допомагати нашим військовим. Насправді ці речі, це спецобладнання є надзвичайно важливим для роботи наших ССОшників, тому що воно по-справжньому береже життя наших воїнів, ну і допомагає нищити наших ворогів і робити кількість хороших москалів все більшою і більшою.
Без жодних проблем розпочався опалювальний сезон у громаді. Єдине теплопостачальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» 100% підготувалося до його початку. Наразі в Хмельницькому є 14 когенераційних установок, котрі забезпечуватимуть роботу котелень у разі відключень світла. Також об'єкти інфраструктури мають генератори різної потужності. А Хмельницький залишається чи не єдиним містом України, де встановлено лічильники обліку тепла в усіх багатоквартирних будинках.
Після завершення минулого опалювального періоду дійсно там приступаємо вже до таких капітальних робіт по заміні і мереж теплових, і ремонту котлів, модернізації. Щороку, ну і цей рік не став виключенням. Капітальним ремонтом відремонтували 7 котлів на 7 котельнях, по одному котлі на кожній з котелень. По тепловим мережам, такі де об'ємні роботи, от нам вдалося вийти на цифру 5 кілометрів теплових мереж замінити, капітально відремонтувати, де на більший діаметр поміняти, де занижені були, де навпаки, з великих діаметрів на менші замінити для того, щоб менші втрати тепла були в мережах. 6 котлів модернізували, це котельні колишньо південно-західних теплових мереж, які вже сьогодні наші. Практично вже 100% всіх котлів по цьому району ми привели до такого стану, як і всі решта наші об'єкти.
У тирі Хмельницького навчально-тренувального центру стартували заняття для старшокласників з вогневої підготовки та надання домедичної допомоги. Вони відбуваються у рамках вивчення предмету «Захист України». До травня заняття відвідують одинадцятикласники усіх шкіл громади, а також студенти профтехучилищ.
За ініціативи Хмельницького міського голови ми проводимо заняття з випускниками всіх навчальних закладів нашого міста. По вівторкам, по четвергам, зранку до обіду, діти будуть займатися в нас на базі. Ми їх вчимо стріляти з автомата Калашникова і пістолета. Інструктора моделюють ситуації, ставлять як і в тірі, так і на якісь лісосмуги ставлять мішені, і діти стараються, вчаться, як тримати зброю в руках, як стріляти, як не боятися, як прицілюватися. Ми даємо можливість потренуватися, як правильно накладати турнікети, або як перенести раненого чи поранену людину.
У нас будуть займатися на цьому комплексі, симуляторі, іменно учні, які вивчають захист України за тематичним планом номер 1. Це група юнаків. Є заклади, де дівчата за заявою батьків вивчають цей предмет в групі юнаків за тематичним планом номер 1.
Для хмельничан та гостей міста організували екологічний воркшоп. До заходу долучилися близько 20 учасників. Їх навчали правильно поводитися зі сміттям, розповіли про наявні локації для сортування відходів, види пластику, поліетилену і їхню переробку. Організували захід працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Відбувся екологічний воркшоп у новому центрі управління відходами в мікрорайоні Ракове.
На воркшоп по сортуванню відходів до нас завітало 20 осіб. Тобто це люди різного віку, які більше або менше зацікавлені в тому, як поводитися з відходами. Ми розповідали про те, як сортувати відходи, конкретно ті, які можна принести на центр управління відходами, які альтернативи є, тобто альтернативи саме в тому, аби не генерувати відходи і, наприклад, бути більш екологічними. Тут ми говоримо про те, що нам дуже важливо зменшувати кількість відходів у нашому житті і для того використовувати екологічні альтернативи. Також ми говорили про повторне використання, наприклад, одягу, побутової техніки і меблів. Тобто це те, що можна принести на центр управління відходами, і це далі може бути повторно використане іншими людьми.
Чесно, мені дуже сподобалось і дуже хочеться, щоб зараз з парламентом ми змогли зібратись та розказати про це всім класам, молодшим класам, розказати молодшим, як правильно це робити, що у нас в школі також є місце для сортування.
щоб не скидали все в одну купу. Нового дізналася про те, який пластик можна викидати, який не можна, так само про поліетилен. Я цього не знала.
Книгу історії та війни презентував у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії військовослужбовець Юрій Гудименко. Це збірка історичних текстів, промов та нарисів. Блогер, телеведучий та публіцист Юрій Гудименко після повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України, де служив сапером. У червні минулого року отримав поранення. Над оформленням збірки працював під час проходження реабілітації.
Там і реальні події, і багато історичних текстів, які я писав з 2014 року. Там багато історій з минулого нашої країни і з минулого всіх інших країн. Вони подані з гумором, часто з чорним гумором, тому що я неодноразово стикався з тим, що дуже багато людей жаліються на те, що їм історію в школі преподавали дуже скучно, вони не запам'ятовували, не розуміли, а потім, коли історія почала здійснюватися навколо них, ну, пожалкували про це. Це щось середнє між підручником історії, блогом і, мабуть, розповідями з війни, тому що там я намагався саме про повномасштабку, коли я вже був на фронті з першого дня, то я намагався передати не стільки події, я намагався передати свої емоції і дивився, як вони змінюються. І під час бойових дій, і після поранення. Саме емоції запам'ятовуються як найгірше, тому мені дуже приємно, що вони в книгу все ж таки війшли.
Спортсменки з Хмельниччини – бронзові призерки чемпіонату Європи з волейболу сидячи. Змагання приймала Італія. У своїй підгрупі збірниці України поступилися лише колективу зі Словенії. Вона, до слова, стала срібною призеркою старту. А в півфіналі у напруженому протистоянні українки не подужали майбутніх чемпіонок – італійок. У решті матчів наші святкували перемогу. Загалом участь у змаганні взяли 10 країн. До слова, напередодні чемпіонату Європи спортсменки з Хмельниччини мали 3 навчально-тренувальних збори у Житомирі та Кам'янці-Подільському.
В складі збірної команди України чотири наших представниці – це Дімітрішина Кароліна, Владичинська Анастасія, Долина Адріана і наймолодша учасниця взагалі цього чемпіонату, їй всього 13 років, Чуга Єлизавета. В Кам'янці їм зробили наші фахівці дуже гарну зустріч з квітами, прислали мені відео, як їх зустрічали, дівчата були дуже приємно здивовані. 7 числа вони виїжджають на Кубок світу, тому що паралімпійські ліцензії ще розігруються. На жаль, на цьому чемпіонаті розігрувалась ліцензія тільки одна за перше місце. Тому в них ще є 3 або 4 шанси, вони ще будуть змагатися.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!